Оцей чоловік на набережній бере собі в причеп бордюри. От. Це спостерігаю вже кільканадцять хвилин.
3 дні вже.
Зараз підійдемо, подивимось, з якою це метою робиться. Доброго дня.
Добре.
А що ви робите?
Бордюри беремо.
Що-що?
Беремо бордюри.
Куди?
На дорогу.
На яку дорогу?
А що? А то ви що засипаєте? Ти що засипаєте?
Так, оці бордюри ви куди берете?
На дорогу, в яму закидаємо собі. Вони так, цей.
Ну, на основі чого ви їх зараз знімаєте і ставите собі в причеп?
Та що вони копають?
Так я розумію, ви зараз на якій основі, на основі чого ви це робите?
Ну, вони піднімають дорогу догори.
Ви яке відношення маєте до них?
Я спитав, чи можна забирати, ну, кажу, забирай.
А, ви просто спитали, чи можна забрати?
Я в цьому будинку живу, в восьмому під'їзді. Та я живу тут, Розбера Тараса, так, не знаєте?
Ну, тобто ви вирішили собі привласнити ці бордюри?
Та ні, ти не розумієш, та, вони, я спитав, вони все там присипають, і дорогу видів, як вони тротуар піднімають. Вони все засипають.
То може, Ви нам відвезете пару причепів?
їм не потрібно. Куди?
Ну, куди ми скажемо?
<laughs> Ну, нам теж знадобиться.
<laughs> Да, то вони, ти не бачили туди, як? Да вони підняли взагалі. Вони всі вони машинами вивозять то там.
Тобто це все будуть засипати?
Йо, ну, а ви не бачили там?
Ну, ми там не дивилися просто.
Ну, Богдан.
а як вас звати? А прізвище?
Пащак.
Богдан Пащак?
Так. Я в восьмому під'їзді. Тарас Гросберг, не знаєш? А ви що, ти з першого?
Так.
З якої квартири? Я колись вже робив. Ще маленький був.